Пеп, вітаю вас із перемогою. Ви могли б сказати, про що ви думали, коли побачили виступ Хусанова у перші п'ять хвилин? І також розкажіть, як він почував себе у роздягальні після матчу? Я думав про те, що це не найкращий початок. Він засвоїть цей урок. Він дуже молодий і, звісно, це не найкращий початок. Він грав проти Палмера та Джексона, проти таких футболістів дуже непросто. Мені дуже сподобалася реакція його товаришів по команді. Хусанов провів із нами лише одне тренування. Це взагалі майже ніщо. Попереду ще одне тренування і гра проти Брюга. Головне це відновитись. Тож так для нього це урок, і я впевнений, що він його засвоїть. Знову ж таки, мені сподобалася реакція команди. Але хочу зазначити, що Палмер міг робити рахунок 2-0. Але сьогодні він був дуже щедрим і не зробив цього. Він гольова машина, і після того як він не забив, ми на емоціях зробили камбек. Я не скажу, що цей камбек якийсь неймовірний. Але ми заволоділи ініціативою, заволоділи м'ячем. Так, Челсі грали дуже високо, і через це нам було некомфортно. Але Бернарду, Кова та Юндоган дуже часто загострювали і відправляли м'яч до Мармуша або Голланда. Не завжди ці передачі були успішними. У цього є причина: гравці ще не звикли до мармуша. Нам потрібен час, але звісно, враховуючи ситуацію, в якій ми знаходимося, перемога 3-1 проти Челсі, який тренує Енсо, мій друг і людина, якою я захоплююся. Це дуже дуже важливо, а особливо перед наступним матчем проти Брюге і насиченим графіком у АПЛ.